Правильно, немає, бо ми скасовували перші, вигравали перших два судових цих провадження саме на цих документах. Бо ми знаємо, бо у нас є відповіді офіційні з Верховної Ради про те, що немає, немає ні того закону, ні того.
Що ви знаєте? Та питання не в тому.
А ми вже них просимо, ну дайте хоча б який-небудь натяк на те, що там ви якось утворені в законний спосіб.
Ми балакаємо про доступ до публічної інформації.
Правильно.
Публічна інформація – це інформація, яка створена розпорядником.
Вони не дають ніяку інформацію. Абсолютно вірно.
Да. Так якщо її немає, ви знаєте, що їх немає.
Ми знаємо.
Що ви питаєте?
Ну, ну, а що, що ці люди хочуть від нас?
Ну, що ну? Ну, що ну?
От конкретно, розумієте?
Та ні, ну це вже зовсім інше питання. Я не знаю, що вони хочуть від вас.
Ну,
Я не зрозумів, що ви хочете від них.
те ж саме ми хочемо від них.
Да.
Дотримання законодавства, виконання Конституції і законів України.
Так, ну все, все. Так. Ну тоді домагайтесь цього. Дуже добре, що це робите. Так, єдине питання в цій справі, яке у суду, суду апеляційної інстанції на сьогоднішній день є, і воно дійсно є, це